Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про ще одну новинку, яка вийде до форуму видавців у Львові, і вона фізично в мене вже є завдяки видавництву Старого Лева, яке надіслало її на огляд. Це Сюзанн Лафлер «З любов'ю Обрі». А насправді, коли я побачила весь перелік, що видає Старий Лев, ця книга одразу впала мені в очі, тому що ну, я люблю підліткову літературу. Можливо, тому що я, будучи підлітком, читала не дуже якісну літературу, і от я зараз це надолужую. А, і, можливо, тому що, ну, насправді, а, романи для підлітків, вони актуальні і для дорослих. А, отож, «З любов'ю Обрі» позиціонується як книга якраз для молоді. А, і мені дуже сподобалося, як пише е, видавництво Старого Лева про автора, що вона з дитинства була закохана в книги і вирішила, що якщо їй вже доведеться подорослішати, то почне вона писати саме для дітей, і це її перша книга. А, дуже складно радити цю книгу комусь, тому що насправді, коли я її взяла до рук, я була впевнена, що там один-два вечори я її прочитаю. Однак я читала її більше тижня, тому що ну, кожна сторінка тут пронизана біллю цієї маленької дівчинки Обрі. А, книга починається з того, що а, одинадцятирічна дитина втрачає частину своєї сім'ї в автокатастрофі. А, і ось як вона з цим буде жити далі. Насправді вона а, заводить собі друга, такого милого синього бійцівського Семмі, це рибка, яка живе з нею у акваріумі. І живе лише вона, тому що це нова сім'я, адже мама, яка єдина вижила в аварії, покидає Обрі. А, як це пережити дитині, яке усвідомлення вона має пройти, а, хто має бути поруч і взагалі як жити далі, якраз йдеться у цій книзі. Насправді тут є дорослі, тут є позитивні герої, наприклад, бабця, яка вигадує їй справи на щодень, а, буквально там полити помідори, які вони потім будуть їсти, або прийняти душ, але справи, які будуть відвлікати Обрі від думок про все те, що сталося і все, що вона втратила. Тут буде чудова сім'я, яка житиме по сусідству і яка допомагатиме дівчинці. Тут будуть її однокласники і соціальний робітник. А насправді я вважаю, що в Україні, напевне, бракує оцієї всієї системи, для дітей, які втрачають своїх близьких, яка є в інших країнах світу, і тому ця книга, напевно, буде цікавою не лише для підлітків, не лише для розуміння, що таке втрата, а й для дорослих, які, можливо, навчаться спілкуватися з дітьми, в яких не стало когось з батьків. А для мене вона теж актуальна, тому що, на превеликий жаль, в Україні за останні два роки надто багато сімей, які стали неповними через війну на Сході, через те, що тати не повернулися до своїх рідних. І тому мені здається, що діти, які прочитають цю книгу, вони по-своєму зможуть щось зрозуміти, зможуть, можливо, трошечки-трошечки підлікуватися, тому що, ну, кажуть так, що книги лікують і що кожна книга має прийти в визначений момент. А насправді, ем, ну, я була дуже вражена цією книгою, цим романом, тому що він настільки правдивий, настільки реалістичний, що мимоволі тобі здається, що ти з Обрі разом переживаєш усе те, що ти йдеш в нову школу, що тобі подарували новий велосипед, і що ти щоранку готуєш Семмі, і, ну, можливо, ти певним чином стаєш дорослішим і відпускаєш всі ті проблеми, які в тебе були. І чому назва «З любов'ю Обрі»? На форзаці ми бачимо такі дуже-дуже гарні конвертики, тому що а, для того, щоб а, відпустити все, а для того, щоб бути е, людиною, яку почули, Обрі пише листи, як до вигаданої подруги, так і до батька, так і до Ісусика. І з кожним листом вона стає дорослішою, і з кожним листом вона, напевне, трошки більше усвідомлює, що назад вже нічого не повернеться, але жити далі можна. І що якщо вона почне жити далі, то це не означає, що вона забуде про тата і сестричку, яких більше немає. Це вони завжди будуть в її житті, але а, вона мусить рухатись далі, бо вона має жити. І в цій книзі є один уривочок, який, на мою думку, напевне, найкраще характеризує а, саме усвідомлення Обрі а, про те, що, а, що всі ми смертні. А, тут буде про Семмі, нагадую, що Семмі – це її оцей а, милий риб. «Не покидай мене, Семмі», – прошепотіла я. Але насправді будь-хто може померти будь-якого дня. Був ти готовий до цього чи ні, це може бути твоя рибка, чи твоя сестра, чи ти. Ніщо не лишається незмінним. Можливо, усі люди на землі – божі акваріумні рибки. Бог живе так довго, що людське життя видається йому зовсім коротким. Він дивиться, як люди плавають, а потім просто перестають плавати. А потім ми всі йдемо плавати разом у великому морі на небі. Так, Семмі?
Мені треба було поспішати до мами, бо ніколи не знаєш, скільки лишилося часу. Чи це не важливо? Бо все одно колись усі ми будемо разом. І трішки про оформлення книги, ну, насправді вона дуже виділяється з-поміж інших. Видавництво Старого Лева завжди робить дуже-дуже гарні, якісні видання. А, знов-таки форзац. І ще мені дуже сподобалося те, що в кінці книги а, кілька сторінок виділено на те, щоб показати а, інші твори. Це теж підліткова література, фактично, а, частина з цих книг навіть є в мене, і я думаю, це дуже чудово, коли там ти дочитав до кінця і побачив, що ще з цієї, ну, можливо, серії, можливо, просто тематики або а, вікової категорії ти ще можеш почитати. А, ну, радити книгу про втрату людям — це, напевне, дуже складно, але насправді вона варта уваги, і вона дає нам розуміння а, того, що як ми можемо допомагати людям, в яких трапилося горе, і як їм почати жити заново. А, тому, якщо ви будете на форумі, я раджу вам звернути увагу на цю книгу від видавництва Старого Лева, якщо ні, замовити її в будь-якому інтернет-магазині або на сайті. Отож, якщо вам сподобалося моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!